Місія проста – зайти і вийти. Агенти Валеріан, працюватимете самі.
Тільки з напарницею.
Вітаю.
Ми команда. Вперед!
Ви спізнилися на 20 хвилин.
Час просто летить, коли тобі весело.
Ласкаво просимо до Альфи. Місто тисячі планет, де упродовж сотень років усі істоти обмінювалися знаннями та інформацією одне з одним. Це просто рай.
Неймовірно.
Заснований на оригінальному графічному романі, що надихнув ціле покоління.
Після століть миру і процвітання невідома сила хоче знищити все, створене нами.
Агенти Валеріан і Лорелін, у вас менше 10 годин, щоб знайти загрозу і знищити її.
Тоді до справи.
Від легендарного режисера фільмів «Леон», «П'ятий елемент» і «Люсі».
Весь всесвіт проти нас.
Ми хочемо, аби ви двоє стали вартовими нашого майбутнього.
Цього літа. Тисяча світів.
Ти впевнена в тому, що робиш?
Валеріан, вір мені.
І лише одна спроба, щоб їх врятувати.
Скільки в нас часу?
Наша доля у ваших руках.
Це я його навчила.
«Валеріан та місто тисячі планет». Серпень 2017-го. У 3D та Real 3D.